Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 19 грудня. Ти чому такий похмурий? Солодуня присіла поруч із Непосидьком. Невдовзі ж Різдво. Так, я знаю, пробурмотів ельф. Тобі вдалося владнати справу з шарфом? Усе до того йде, поспішно запевнив її Непосидько. Ти весь час бігаєш. У тебе що, так багато доручень у звичайному світі? Спитала Солодуня і, не чекаючи відповіді, продовжила. Ти навіть не здогадуєшся, що тут недавно відбувалося. А що відбувалося? Осяйна страшенно посварилася з Клопотунчиком. Рудольф образився на ідею з вантажівкою і заявив, що разом з іншими північними оленями в січні переїжджає до Лапландії. У читайчика стався нервовий зрив, коли він мусив оголосити, хто з ельфів отримає надбавку до зарплатні. Він розірвав аркуш зі списком і сказав, що цьогоріч усі працюють однаково жахливо і що він не гратиметься в такі нагородження. На фабриці частина іграшок, здається, отримала свідомість і вимагає права самостійно обирати дитину, до якої потрапить під ялинку. Майстерчик від нервів з'їв свою шапку. Але найгірше сталося з гномами і тролями. Солодуня стишила голос. Що може бути гірше? Крикнув Непосидько. Вони намагалися розпочати бійку в лісі, щоб розібратися, хто повинен піти з селища, а хто може залишитись. Але розпочалася хуртовина, вони загубилися в заметілі і досі не можуть знайти одного гнома і цю нову ляльку, Аделаїду. Всі шукають їх другий день поспіль. О ні, на вулиці справді холодно, їх немає вже 2 дні, вони ж можуть замерзнути, або їх може з'їсти лисиця, чи викрасти ворона. Я знаю, усі просто божеволіють. 3/4 ельфів покинули роботу в читальні й на фабриці та прочісують ліс. Я теж повернулася тільки по термос з гарячим чаєм і далі шукатиму їх. Скажу тобі, я вже не можу дивитися на Буркуна й Мацейку, вони в жахливому стані. Вони й досі сваряться, от упертюхи. Не зовсім. Схоже, вони більше не мають сил сваритися. Аделаїдо! Агов, Аделаїдо! Котився лісом хрипкий голос Буркуна. Кошелику, кошелику, де ти? Вторував йому тонкий, але теж хриплий та втомлений голос Мацейки. У відповідь тільки білість і тиша. Сніг ліниво осипався з гілок, які тролі і гномочка зачіпали, продираючись крізь хащі. Високо вгорі, байдужі до всього, за ними своїми золотими очима споглядали зорі. Це не має сенсу, ми ніколи їх не знайдемо, шмигнула носом гномочка.
Це все ми винні. Навіщо ми тягнули їх до лісу? Бо нам заборонили битися на площі, пам'ятаєш? Нагадала йому гномочка, намагаючись обійти корінь дерева, що стирчав із землі. Від її грації та спритності не лишилося й сліду. Мацейка скидалася на маленьку, скоцюблену від холоду і смертельно втомлену грудку нещастя. Буркун важко підняв її і посадовив у себе на плечі. Ти зараз впадеш у якусь нору і загубишся. Я про інше. Навіщо ми взагалі втягували їх у ці дурні сварки? Бо це наша традиція, прошепотіла Мацейка і притулила голову до вуха Буркуна. Так повелося між нами. То, може, настав час створити нову традицію. Навіщо підтримувати стару, якщо вона не зовсім добра? Бо це традиція, відповіла Мацейка й позіхнула. Ти просто робиш це. Можливо, вже час, почав було Буркун, але не закінчив, бо спіткнувся. Він важко сів на сніг, підтримуючи рукою Мацейку, щоб та не впала. У мене більше немає сил, тихо сказав він. Я знаю, що повинен шукати їх, поки є шанс, але вже не можу. Я теж, тихо зізналася Мацейка й позіхнула. Гномочка згорнулася клубочком і притулилася до хутра троля. Може, подрімаємо тут трішечки, якусь хвилиночку, а потім продовжимо пошуки, прошепотіла вона. Буркун не відповів. Він уже спав, знесилений, спершись спиною на тендітну сосонку. Мацейка згорнулася клубком на його колінах і задрімала. Почало сніжити, їх вкривало м'яким білим пухом, наче ковдрою. Ліс, темний й тихий, здіймався навколо них. З неба за всім цим спостерігали своїми золотими очима зорі.